Так, а ви ще щойно згадали Гнатюка, так?
Миколу?
Миколу. Так, він став монахом, правильно? Він пішов в релігію.
Птица счастья завтрашнего дня.
Когда мне уже исполнится 60 лет, и как-то внутри я понимал, что буду готовиться к монашеству.
Що з рікою пливе, як зустрів я тебе.
Ну, наскільки мені відомо, я пригадую, коли ми були із Ігорком Покладом, членами журі від України, я і Ігор, ми були члени журі на конкурсі «Слав'янський базар». А Коля приїхав просто як цей, ну, як учасник концертної програми. І ми з Ігорем Покладом, Ігор Дмитрович, гуляємо собі по Вітебську, а там церква далеко. І я бачу раз, Коля з священником розмовляє, другий раз, третій раз. А потім я кажу до Поклада, кажу: слухай, Ігор, мені здається, що він зібрався у священники, бо він щось каже, а ти знаєш, я це теж чув. Ігор мені сказав, Поклад. Каже, знаєш, Іван, я це теж чув, що він... Але я зауважив це інше, коли у нас був якийсь спільний концерт у Палаці Україна, і нам дали одну гримерку із Гнатюком. Ну, він прийшов раніше, а я трошки прийшов пізніше, бо я по програмі йшов у самому кінці, то я не спішив. І я заходжу, Коля вже у гримерці, і розкладені оці всі божі картинки.
Навіть так.
Розкладені всі там по вікні, тут, отак. Я так подивився, кажу: Коля, нічого, що ми двоє разом будемо, то твій стіл, бо там в гримерках Палацу України один стіл, другий стіл такий, що на двох. Кажу, то ти цей зайняв, а я тут буду, та. Та нічого, нічого, Іванку, все, нормально, він зі мною, він так любив по-російськи говорити, а зі мною весь час українською мовою. От. І я, маючи час, я пішов ще в артистичний буфет, я приходжу, немає ні цих образів, немає ні книжок, ні жирок молитовних, немає лахів Колі Гнатюка, нічого, нічого немає. Я думаю, чекай, він ще не виступив, він що, втік чи що? А я підходжу до цієї чергової, що ключі видає. Кажу, а що сталося? Бо Коля, ми ж в одній кімнаті. Він каже, він до нас підійшов і попросив, ми йому знайшли кімнату аж на 5-му поверсі.
Він не хотів бути разом зі мною.
Не хотів бути разом, щоб
Один раз ми з ним розмовляли по телефону, скажу вам, години дві. Бо він на мене образився, чого я його не запросив на програму, на гостину до Івана Поповича. То я знімав у себе під Києвом на своєму маєтку заміському.
Доброго здоров'я, шановні друзі! Я, Іван Попович, запрошую вас до себе на гостину.
А я кажу: Коля, ще просто не прийшов час, бо я не можу вас усіх разом. То ти розумієш, програма знімається. Я на місяць знімав дві програми, тобто ми давали кожну суботу, неділю, в п'ятницю, суботу. Ми в п'ятницю вечором, вона йшла в ефірі, в суботу вранці йшов повтор. І тому ми могли зняти тільки дві програми. Ото кропітка робота, надзвичайно. Ну, по-перше, сценарій писався, по-друге, сама зйомка і так далі.
Над Бугом рікою, де берег з водою, на світ ми родились з тобою.
Секрета, наверное, никакого нет. Есть и было огромное желание детской мечты из украинского далекого села туда попасть вот в экран или вот туда на эти сцены.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
В нього були також проблеми з алкоголізмом. Ви теж в інтерв'ю мені казали, що ви любили випивати. Можливо, це пов'язано з тим, що він теж випивав, і він звернувся до Бога, пішов в храм.
Лозунг «Не мешай мне пить с моим народом». Это началось, как родился ребенок, буквально вот сразу.
Я скандалил, я себя вел грубо в гостиницах, в поездах я начинал.
Что много людей, которые приходят к вере, как раз и побороли его благодаря вере и религии.
Но а кто сказал, что я переборол его? Полностью я не думаю, что я победил, но я не пью, конечно, слава богу.
Мысли папы, чтобы, может быть, даже принять там монашеский постриг и уйти в церковь.
Я считаю, это его собственное решение, он имеет полное право. Все равно буду видеться с ним, думаю, даже если он в монашестве будет.
Декілька років тому співак заявив, що завершує кар'єру і йде в монастир.
Да, это будет, я думаю, все-таки прощальный концерт. Вот такой вот большой, сольный, прощальный, да.
За останні 15 років музика Гнатюка була наповнена релігійною тематикою. І навіть перервав служіння в монастирі. Він 22 серпня 22 року написав пісню
Я чую.
про українську.
Так, про українську. Коля своєрідний хлопчина сам по собі. Він, до речі, коли їхав на Сопот, то він готував мою пісню, музика Поповича, слова Петровція.
Так.
Він готував пісню про Осій, оцю, що я вам наспівував.
Але потім Таня Каршилова, яка його, вона покійна, вона розбилась в автокатастрофі, на центральному телебаченні в Москві працювала, яка його кур'єрувала тоді. А потім, наскільки я розумію, що Таня йому підказала, що ти будеш співати таке українське, то там не пройде. А, по-моєму, в журі був Раймонд. І він тоді взяв пісню Раймонда Паулса «Барабан». Але готував, бо ми разом працювали з Колею в мюзик-холі.
Мені здається, «Барабан» то його пісня. Він казав, що він сам її писав, а потім ніби Паулс ніби йому допомагав.
Також артист пригадав і напружені стосунки з Софією Ротару. Вона виконувала пісню Гнатюка «Танець на барабані».
Вы не обижались на нее за это?
Я помню, это было, да, в Украине. И вдруг она говорит: песня, которая специально для меня написана. Я думаю, да я придумал эту песню. Как же она может быть специально для тебя написана? Когда я ходил 3 дня по Останкинскому, вот это пруд и дубы, там такие деревья, и искал, как же, и понял, что барабаны. И рассказывал через Люду Дубовцу, что Вознесенский барабан.
Конечно.
Как же это может песня для тебя быть написана?
Когда ты уйдешь, барабанит.
Барабанит грусть и погода дрянь.
Барабан, барабан.
Даже если сердце пополам.
Как же меня это так задело? Вот. Ну, ничего, я уже тогда был чуть тертый такой, чуть битый, <laughs> битый, и ну что, жизнь, и все.
Калач. <laughs>
Но она не виновата. Сонечка, тебе написал Раймонд песню. Она за чистую монету и приняла это.
Она откуда знает?
Ну, я знаю, що це пісня Раймонда Паулса, так її представляють, але то таке. Коля працював у нас у мюзик-холі, ми разом працювали, разом їздили, гастролювали. Його трошки занесло, так, у хорошому розумінні цього слова, творчому, занесло його після Сопота. Як він привіз із барабани, то наша одна дівчинка в мюзик-холі навіть написала: «Барабан был плох, барабанщик лох, а трубач, стукач, пианист, ловкач, барабан, барабань. Ну зачем же я пою, такая дрянь? Я объездил мир». Ну таке на зеленому цьому я знаю, що Коля дуже сварився на неї за такі.
Мгм. Мгм.
Я Гнатюк, я один на всю планету, в мюзик-холле места нету, чтобы мой талант понять.
Так.
<laughs> Таке.
Ну і «Птица счастья» там у нього ще була ця.
Пародія.
Птица счастья завтрашнего дня прилетела крыльями звеня.
Ну, «Птиця щастя» — це Олександри Миколаївної, Добронравова, це мої друзі.
Вистрілила.
Ми дуже дружили, вони приїжджали відпочивати на Україну, Пахмутова. І, до речі, Пахмутова, коли я написав пісню на слова Поповича, коли ми в «Зв'язному городке» знімали програму 25 років космонавтики, то Олександра Ніколаївна до мене підійшла і каже: "Ваня, отлична пісня, молодець". Похвалила мою пісню на слова Павла Романовича цю. «Іду галактику» називається.
Так. Так, але цікаво, бачите, ви казали, що з вами Гнатюк говорив українською, але він з Хмельниччини родом, все-таки будував кар'єру російською багато, але потім вже в 90-х, після розвалу Радянського Союзу, він...
Ну, він навіть, коли Україна стала незалежною, він дуже багато їздив в Росію. Його там любили, люблять. В нього тут є своя публіка, а він у Трускавець приїжджав багато, я знаю, адміністратор, який його привозив.
Мгм.
Ну, він, не знаю, для мене він хороший хлопчина, колега по сцені.
Мгм. Так.
За останні 15 років у співака в доробку є пісні українською, російською та німецькою. Серед них і «Келія», «Монахи», «Почаїв», «Істина», «Блаженна Ксенія», «Малиновий дзвін». Однак виконавець не забував про рідний край, зокрема у його доробку останні пісні українською «Віра», «Безсмертник», «Аве Марія» та «Україна».
Україно, колиска моя, ще у вишнях твоїх темнолистих.
Також нещодавно артист перервав служіння Богу і записав пісню для нас. 12 серпня 22 року Микола Гнатюк написав пісню «Час ще прийде» і присвятив цю пісню Україні. Посивілий артист не приховує свого віку, навпаки, чоловік вважає сивину ознакою мудрості, а звернення та молитву до Бога – спасінням. Зокрема, у тексті «Час ще прийде» такі слова: «Мила Вкраїнонько, рідна голубонько, час ще прийде. І будуть радісні всі твої дітоньки, кожен ще тут щастя знайде».
Та ми з надією, з вірою знаємо, сонечко знову зійде.
Понимаю, что счастье не в деньгах, да, это такая фраза.
Вот.
Счастье не только не в славе, а скорее наоборот. И, конечно, я счастливый человек, что я знаю, что главное.
Будем молитися, будем трудитися, наше життя.
Ну, конечно, спасение души. Ведь мы здесь временно, очень временно. А там мы вечно. И вот с какой мы живем, с какой готовностью душа это будет, то и место она займет.
Нині Микола Гнатюк продовжує навчання в духовній семінарії на Київщині і тішить шанувальників новою піснею «Час ще прийде», який записав під ім'ям Анастасій.
Мила Вкраїнонько, рідна голубонько, час ще прийде.
Так. А Дмитро Гнатюк?
Колега по сцені.
А Дмитро Гнатюк?
А Дмитро Михайлович, о, та це золота людина.
На кольори мої
Він в мене був на програмі, я дві програми про нього зняв. Потім каже: Дмитро Михайлович, зараз хозяйка підготувала щось перекусимо, вип'єте щось? А він: хіба трошечки твого винця закарпатського. Дмитро Михайлович, це золота людина була. Він нам завжди в роздягалці розказував про Сталіна, про Хрущова, про Брежнєва. Він нам такі речі цікаві розказував. У мене був один такий випадок з Дмитром Михайловичем. Був концерт у Андрія Демиденка, по-моєму, або не хочу казати в кого, але був концерт. Дмитро Михайлович виступив і приходить у роздягалку, і мене питає, каже: Іванку, а дощ страшний перещив на вулиці. Іванку, тут до метро, як ти не знаєш, куди, бо я щось попутав, ну старенький вже був. А я кажу: Дмитро Михайлович, а де ви будете такий дощ іти? Почекайте, я через дві пісні виходжу, я всього дві пісні співаю. Якщо почекаєте, я вас відвезу додому. Він в центрі жив, прямо біля театру Франка, напроти театру Франка. От, і він дочекався, він таки дочекався, і ми його відвезли. А мені хтось із глядачів виніс величезний букет троянд. Але такий гарний був букет, що я так всі квіти не забираю деколи, чесно казати, але той я забрав у машину. От, і Дмитра Михайловича ми посадили на переднє місце, Віталік за кермом, мій, ну я ззаді. І Дмитро Михайлович всю дорогу, як ми їхали від Палацу Україна, туди вже в центр, до його хати, каже: Іванко, я тебе не можу запросити на чай, бо в мене дружина хвора. А я кажу: Дмитро Михайлович, про що ви говорите? 12 година ночі. Про що ви говорите? Який чай може бути? Я радий, що маю можливість вас відвезти, бо ми тоді вже дуже з ним дружили, так, часто бачились, розмовляли. І коли ми під'їхали до його хати, я кажу: Віталік, проведи, будь ласка, Дмитра Михайловича до дверей прямо. Але кажу, забери, я даю цей величезний букет троянд, даю, кажу: Дмитро Михайлович, це дружині передасте, вона у вас хвора. То це ж тобі подарили. Кажу, мені подарили, але я хочу, щоб це було, щоб це вам подарили. То, ну, мені було обідно, знаєте що, Ростислав, що він така глиба, світово відомий співак, і він мене питає, чи далеко тут до метро, Що організатори не могли навіть замовити для старшої людини, йому було вже під 90, не могли замовити машину, щоб його відвезли, тим більше до Спирещів на вулиці.
Я в шоці, так.
Це наш менталітет.
Бачите, такі організатори.
Деяких організаторів. Вони дивляться, аби заробити. Це не добре.
На жаль, на жаль. Але сьогодні ми згадали про Дмитра Гнатюка, навіть пісню невеличку послухаємо зараз.
Очі хороші твої.
Гарними словами, гарними спогадами. Дякую вам за цю розмову. Іван Попович з нами був сьогодні в етері. Друзі, ставте вподобайки, залишайте коментарі і поширюйте це відео. А от глядачі де можуть за вами стежити? Фейсбук ведете ви самі чи хтось вам допомагає?
Я сам веду Facebook, WhatsApp, Telegram,
Ага, WhatsApp. І YouTube у вас є тепер також.
YouTube є.
Та найкраща в світі є пісня про осінь.
Дякую за перегляд. Якщо вам подобається творчість Дмитра Гнатюка, Миколи Гнатюка, а також Івана Поповича, залишіть, будь ласка, ваш коментар, які пісні ваші улюблені, та побажайте здоров'я українським соловейкам. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України як інформаційно, так і фінансово. Слава Україні! Слава ЗСУ!